Ранкове світло м'яко і яскраво сяє. Сімба готова, повна сили, вона співає мелодію і радісно скаче, коли чує крик, щось не так. Висока жирафа застрягла в багнюці, махає хвостом і кричить: "Гей, о ні, моє копита застрягла тут." Сімба каже: "Не хвилюйся, я йду." Сімба в дорозі, хоробра та добра, вона врятує день сильними лапами і правдивим серцем. Вона допоможе своїм друзям, це те, що ми робимо. Очі Сімби блищать розумним блиском. У мене є план, я знаю команду. Зузу зебра бігає швидко. Тіко мавпа має все, що нам потрібно. Разом вони працюють, тягнуть синхронно. Під сонцем савана яскріє. Тягни, тягни, ми можемо це зробити, правда? Разом ми переможемо всією нашою силою, сильною командною роботою, яскравими серцями. Немає нічого, що ми не можемо подолати. Вони тягнули і тягнули, земля поступилася, жирафа була вільна, я врятована сьогодні. Вона витягла свою шию так високо і гордо. Дякую, Сімбо, ти справжнє чудо. Друзі танцювали під деревами, сміючись і стрибаючи, відчуваючи вітер. Сімба посміхалася, її робота була завершена. Допомагати іншим завжди весело. Сімба показує шлях, будь добрим і хоробрим. Ось як ми граємо, коли серця об'єднуються, а душі піднімаються, немає нічого, що ми не можемо зробити. Сімба помахала рукою, її серце було легким, коли захід сонця малював ніч. Пам'ятайте, друзі, сказала вона з радістю, допомога іншим робить нас вільними.